Для наших омбудсменів. Мене 2 дня так пісочили, що забули про війну Ізраїля з Іраном. Давай. Ти можеш ховатись за морем і лісом, можеш навіть лягти на дно. Мчиться поїзд Київ-Одеса, і я знайду тебе все одно. Ти можеш ховатись за морем і лісом, ти можеш навіть лягти на дно. Мчиться поїзд Київ-Одеса, і я знайду тебе все одно. Маленький фрагмент. Це сьогодні.
Скільки, за вашу оцінку, депутатів в кулуарах говорять російською мовою?
Точно більше половини. Ну, це по мінімуму. Це я так от прям сильно-сильно по мінімуму беру. Думаю, що більше. Не лише депутатів. Ви можете запитати так само, як проходять, щонайменш проходили наради в Офісі президента. Якщо вони не транслюються. Ви можете.
Під час Під час війни?
А? Я не Знаю, під час війни я не був на нарадах в Офісі президента під час війни. Я вам в цілому кажу. Я думаю, що в багатьох міністерствах ви побачите те саме. Тобто погано, коли є подвійні підходи.